Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож, у відпустку до Єгипту. І, звичайно, приготуємо смачний єгипетський перекус. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте скоріш подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилася булка така довга, банка. Цікаво, що там? Цибуля, помідорки, листя салату та бринза. Я поки що не знаю, що з цього приготувати. А давайте дізнаємось у моїх експертів, що вони знають смачного про Єгипет. А я поки що подивлюся, що там усередині. Дивимось.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Загадкова країна Африки – Єгипет. Там стоять піраміди, сфінкс і древній храм Луксора. А найголовнішою страшилкою є мумія. Про неї знято десятки фільмів, а також про фараона. Це давньоєгипетський король. Але давайте повернемося до сучасного світу. Там є чудове Червоне море, найсоленіше, найпрозоріше і найбагатше в світі. Чому найбагатше? Бо там найкрасивіший підводний світ, і мільйони людей приїжджають туди заради дайвінгу. Це коли ти вдягаєш маску, ласти і спеціальний костюм і пірнаєш роздивлятися рибок, корали і акул. Але краще без акул. А от щодо їжі, там все приправлене усіма можливими приправами. Ось так.
Спасибі вам, мої експерти, як завжди було дуже-дуже цікаво. А тепер я вже готова вас дивувати. А спочатку давайте спробуємо вгадати, що у моєї банці. Кокоси, маракуя, ананаси? <laughs> Ні, не вгадали. А тут па-бам! <laughs> Зелений горошок. І я вже знаю, що з цього приготувати. Я вже готова, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Подорож до Єгипту буде без м'яса, але в нас є смачні овочі та сир. І це дуже-дуже чудово. Беремо сир, десь половинку, розрізаємо на декілька шматочків і відправляємо у чашу блендеру.
Чудово! В нас є ще смачний зелений горошок. Ви його любите? Я також можу їсти просто ложкою, але він нам потрібен. Тому перекладаємо його до блендеру. А все це беремо і роздріблюємо. Зробимо чудову-чудову начинку. Мабуть, я поклала багато всього у чашу, бо блендер не впорається. Треба йому допомогти. Ось так ложкою перекладу зверху великі шматочки, трохи нижче, ось так. Трохи терпіння, друзі, і в нас все вийде. Умикаємо ще раз блендер. Чудово! Але я знов допоможу і ложкою все перемішаю. Ось так. Ще додам трохи рідини з баночки з горошком. Спробуємо ще раз. Мабуть, все виходить. Так, все чудово! Тепер довгу булочку розрізаємо навпіл. Ось так, як це роблю я. Будьте обережні, ніж дуже-дуже гострий. Таким чином розрізаємо і іншу булочку. Та в нас вийшли 4 шматочки. Чудово! Два з них будемо намазувати нашою начинкою, яку ми з вами приготували. Беремо ложкою, накладаємо та добре розмазуємо. Кладіть побільше, побільше, так буде смачніше. Пальцями можна допомагати та виправляти, не бійтеся. Ось так. Цікаво, що зелений горошок – це перший овоч, який був закритий у банку. Уявляєте? А ще на світових змаганнях по поїданню горошку переможець з'їв більш 7 тисяч за годину таких горошин, цих бусинок. А прикольно те, що він їв їх не виделкою, не рукою, а паличками. Уявляєте? Ви собі уявляєте, як взагалі можна не з'їсти, а упіймати ці горошини? <laughs> Я б одну ловила цілу годину. Це дуже-дуже прикольно.
Тепер нарізаємо помідорки. Ось так, кружечками. Дуже-дуже тоненько. Але будьте уважні, ніж дуже-дуже гострий. Повторюйте за мною, і у вас все вийде. Обираємо найгарніші кружечки і викладаємо їх зверху. Все, що зайве, відрізаємо. Чудово. Кладемо ще кружечок, ще. Мабуть, досить. Ще в мене є такі гарні листя салату. Обираємо, як завжди, найгарніші. Ось, я його знайшла. Покладемо зверху. І ще один шматочок поряд з ним. Ось так. На іншому також викладаємо два шматочки салату. Дуже-дуже чудово. Ще в нас є цибуля. Її треба почистити. Гадаю, ви допомагаєте мамі на кухні і з легкістю з цим впораєтесь. Зрізаємо коріння і знімаємо сухі пелюстки. Робимо це руками або можна допомогти ножем. Ось так. Ще трохи. Знімаємо все лишнє. І в нас все вийде. Нарізаємо тоненько ось такими кружечками. Цибуля буває різна, і біла, і синя, і золота. Візьміть, яка є у вас. Мені здається, що біла, як в мене, не така зла. Але це не точно. Ще декілька шматочків. І досить. Дошку підсунемо до себе ближче, так буде зручніше. І викладаємо цибулю зверху. Але красивіше буде, якщо їх ці кільця роз'єднати ось так. Дуже чудово! Ще трохи терпіння і все вийде. В нас ще залишився зелений горошок у баночці. Пам'ятаєте? Тепер ви здогадалися, для чого він нам? <laughs> Так, зараз він нам знадобиться. Звичайно, будемо прикрашати. Викладаємо ці бусини, дуже чудові бусини, ось так зверху.
Вони такі гарні наші бутерброди. Ось такі прикольні єгипетські бутерброди в нас з вами вийшли. Залишилось їх тільки спробувати. Я бажаю вам і собі смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Ну що, друзі, здається мені, сьогодні було дуже-дуже прикольно і, звичайно, дуже-дуже смачно. Готуйте та дивуйте своїх друзів та рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. До побачення!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.